Він почув омріяне. Вас вітає Україна після трьох років у російських тюрмах. Наша наступна історія про бійця батальйону морської піхоти Владислава Чалого. Шлях військового він розпочав ще у 18 років, а у 19 вже тримав оборону Маріуполя. Після полону військовослужбовець адаптується у Вінниці про пережити на фронті в неволі та про своє нинішнє життя. Владислав розповів нашій Вікторії Гетьман. Запрошуємось із Владиславом Чалим зустрічаємось на його робочому місці. Тут, у благодійному фонді, працює з такими ж, як і він сам, допомагає звільненим з полону адаптуватись до життя на волі. Поки ти повернувся, ти ще, був ще, був ще нічого не хочеш. Ти хочеш додому в тебе одне це попасти додому, побачити рідних і, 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 і решта цих. А потім, коли вже ти от в тебе ця оскома пройшла і. Ти дивишся і, і, і блін, а до кого тепер звертатися, щоб допомогли? Фонд у Вінниці відкрив колишній полонений Іван Діброва. З Владиславом разом починали службу у Черкасах. Тепер у двох консультують колишніх бранців Кремля. Ми на свій шкурі це все прийшли. Владислав став до лав ЗСУ у 18, а вже за рік тримав оборону Маріуполя на заводі Ілліча. Я до того моменту не бачив таких заводів. Це просто ну, це місто в місті. І я думаю, то, я не знаю, що з нами тут може трапитися. обстрілювалися всім, чим можна. Тільки постійно літаки висять над тобою і просто руйнують місто безнаказано, бо збивати їх нема чим. Разом із побратимами так протримався півтора місяці, аж поки ворог не увірвався на завод. Прийшли, вибили двері. Чим ти автоматом сильно побороняюся від танків? Колон розпочався для Владислава із так званих прийомок в Оленівці. Пустить дві шаранги тут боці. В них там дубінки, я не знаю, штахе, труби якісь, ремні, там все, що можна. В руках, хто тобто, що найшов. Ну, Та і це не найгірше, каже ветеран, з жахом згадує катування в російських колоніях. Електрошокер, і Ток я прямо в п'яне переношу. Це чепуха стоїть, а б'є просто. ну. Оце важко прям. Ну, що ти стоїш там. Ну, просто, просто стоїш і терпиш. Єдиний теплий спогад із застінок російських тюрем мамин лист. Воно все десь рідне, от, от воно не дійшло. От, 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 ця частина якась. Це написано маминою рукою. Він ще навіть пахне. Полон для Владислава завершився у квітні цьогоріч. Думав, чергове етапування, та вже в автобусі пролунало омріяне. За 293 українська стола. Вас вітає Україна! <кліст> Тоді нарешті підняв голову і заговорив українською вперше за три роки не пошепки. Україна! Вона усе! І одразу ж набрати маму. Привіт, я думаю. Та що з неї можна говорити? Вона плакала? Він на цій черкащанину так сподобалось, що думає тут і залишитись. Владислав зізнається, його план на життя наразі максимально простий. Живу просто живу. Я зрозумів, що багато проблем в житті, які, які здавалися колись проблемами, це, по суті, не проблеми. Якщо ти можеш вийти от, і подивитися так на небо, в тебе вже в принципі в житті все не так погано. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна, марафон. Єдині новини.